Всім привіт! Ви на каналі NESTCAR, з вами я, Макс. І сьогодні ми будемо розповідати про пригон авто зі штатів, а саме від ідеї до того, що це авто потрібно привезти, до моменту, коли воно вже повністю готове і на номерах. Перше, з чого починається будь-який підбір авто, це визначення бюджету. Якщо авто потенційно буде коштувати до 15 тисяч доларів, особисто я не рекомендую його везти зі штатів по причині того, що в першу чергу можна пошукати таке авто і на нашому ринку, а не чекати його певний час. Звісно, можна таке авто привезти з умовою, що вам потрібно розтягнути виплату. Тобто не так, як в нас в Україні прийти і зразу заплатити повну суму за нього, а розбити цю суму на частини. Тоді це має сенс. В іншому випадку раджу підбирати авто в Україні. Як правило, люди діляться на дві категорії по пригону авто. Ті, хто привозять машини для себе, просто для того, щоб їздити і зекономити якісь гроші від ринку, або взяти свіжіше авто, або ті, хто хочуть привезти авто, покататись на ньому і продати його трішки дорожче. Як правило, це там 10-20%, все залежить від суми, яку вкинули, який ремонт, багато чинників на це впливає, про які ми поговоримо далі. До прикладу, у нас є бюджет 20-25 тисяч доларів на повністю готове авто. Тоді, якщо клієнт не знає, яке авто він хоче, ми можемо, виходячи з свого досвіду, запропонувати йому якийсь варіант. На мою думку, зі штатів краще привозити як можна новіше авто. Тобто, якщо ми вибираємо між Audi 2014 року і Mazda 21 там, чи 20-го, я завжди обрав би для себе Mazda. Чому? Тому що авто менше пробігу, воно новіше, свіжіше, його легше відновлювати. Ну і, звичайно ж, ви розумієте, що чим новіше у вас авто, тим довше воно буде їздити без проблем. Ми ніколи наперед точно не знаємо, яка буде фінальна цифра конкретного авто, тому що ремонт неможливо прорахувати точно наперед. Тому ми рахуємо його приблизно. Але авто в конкретній точці України, візьмемо до прикладу Київ, ми знаємо плюс-мінус до 100 доларів завжди, скільки воно буде без ремонту. Як ми прицінюємось і наперед розуміємо, що ця машина вийде ці гроші? Для цього є сайт, який називається Bidfax. Ми на нього заходимо і дивимося, наприклад, за тиждень, два, таких же конкретно авто, таких років і параметрів, за яку суму вони продані. І виходячи з цієї цифри, ми можемо наперед прорахувати, скільки це авто вийшло б нам в Києві, якщо б ми його купили за ту суму, за яку воно було вже по факту кимось іншим куплене. Таким чином ми бачимо, що, до прикладу, Mazda CX-30 від 2021 року продається в діапазоні від 6 до 8 тисяч. І ми розуміємо, що це авто може нам в Києві без ремонту вийти там або 15 тисяч, або 17. Ну, це приблизні цифри. Окрім того, по чому продані авто на Bidfax, ми дивимося на те, як вони були биті. Від цього також дуже сильно залежить і кінцева ставка на аукціоні. До прикладу, є різні типи пошкоджень, там перед, зад, бік, mechanical. Це коли в авто якісь механічні пошкодження. Тобто візуально машина ціла, але в неї може, наприклад, не працювати мотор, чи не працювати коробка, або взагалі просто бути відключений акумулятор. Тобто тут як повезе, і це більш лотерейний варіант, ніж коли ти бачиш, що було бито в машині. Також там є, наприклад, engine burn, коли згорів мотор.
Такі машини я ще ні разу не купував і, думаю, ніколи не буду купувати. Також є авто, які позначаються як water flood, тобто машини, які попадали в повінь або в них потрапляла вода в салон там, чи в мотор. Ми, наприклад, їх не торгуємо зараз і не рекомендуємо клієнтам, тому що це також більше лотерея. Але в нашій історії були машини, які ми привозили. Це була одна Audi, ми привезли її з 2000 пробігу, поміняли тільки в ній масла і поїхали. Тобто, по факту вона була water flood, але з нею не було жодних ремонтних робіт. Ми просто зробили хімчистку і все, вона поїхала. На більшості авто, які топлені, на них є так звана water-лінія, тобто рисують метку, покуда була вода. В нашій машині, ми тут покажемо на фотографіях, була ця лінія, яка була по порог. І ми вирішили ризикнути. Ми виграли цю машину на той час дуже недешево, і вона нам стала не сильно менше ринку, але плюс тієї машини в тому, що вона була нова. Вона приїхала з 2000 пробігу. Ну і це був цікавий досвід, який в підсумку для нас закінчився позитивно. Ми продали цю машину, і клієнт зараз їздить, я знаю, що задоволений, і вона ні в чому його не підводить. Ну, це очевидно, бо вона ще просто навіть там 50 тисяч не проїхала. От ми визначили, що у нас є бюджет, є марка автомобілів, які ми хочемо. Ми починаємо їх шукати на аукціонах. Я зазвичай роблю це день в день. Тобто сьогодні зранку я дивлюся всі авто, які торгуються на сьогодні. В Штатах є три види аукціону, на яких торгується авто: Copart, Manheim і IAAIA. Пауза. IAAIA називаю його тільки я. Як правильно, це EAAAI або Insurance. Но далі в цьому відео ви будете чути тільки IAAIA, тому що я так всю життя привик і по-другому не буде. Всі машини, які ви бачите, привезені з Америки, вони торгуються тільки з понеділка по п'ятницю. На вихідних аукціонів нема. І якщо в Америці якесь свято, там Thanksgiving, наприклад, 28 листопада, то вони також не торгують і аукціони не відбуваються. Також в моєму баченні, що ці аукціони можна розділити на такі дві категорії. Copart, він більш такий народний, грубо кажучи, авторія, тому що там часто продають машини прості люди, там перекупи або просто люди, але й також і страхові. А на іншуренсі, як правило, продають в більшості випадків страхові, там 95%, 90% це страхових. Мені більше подобається IAAIA, бо туди приходять машини, як правило, краще, ніж з Копарта. У вас може виникнути логічне питання, чи можете ви самі собі купити машину на аукціоні? Так, можете. Але для цього потрібно зробити певні дії і вигідніше заплатити людині, яка в цьому розбирається, ніж робити це самому. Поясню чому. Перше, для того, щоб мати доступ до аукціонів, як Копарта, так і IAAIA, потрібно заплатити взнос для того, щоб мати змогу торгувати. Як раніше це було $600, я вже не пам'ятаю, наскільки зараз ця сума змінилась чи ні. Плюс збори діляться на три категорії в Америці, це ABC. І чим більше машин в тебе наторговано, тим менший збор. Тобто, наприклад, у мене, в якого найлучші категорії, там збор з 10 тисяч, умовно кажучи, $1000. А у вас, як в новичка, цей збор може бути 1500. Тому за рахунок того, що ви заплатите мені $500, то ви вже як мінімум 600 зекономили за рахунок того, що ви не платите підписку на аукціон один і інший, і у вас збори по категорії найкращі.
І ось ми визначили, що там у нас є 23 тисячі доларів, і ми хочемо Mazda CX-30, яка буде від 21-го там до 24-го року випуску. Кожного дня зранку я перебираю ці варіанти Mazda CX-30 в таких роках на Копарті і на EE. В першу чергу дивлюся я, чи мені подобається просто візуально. Відбираю, наприклад, 10 варіантів, які візуально мені підходять. Потім їх всі я починаю перевіряти по американським базам. Я дивлюся, чи були вони раніше в ДТП, чи хто їх продає. Якщо, наприклад, ці машини продає ділер, це, грубо кажучи, перекуп по-простому. Ці машини я ніколи не купую, навіть якщо вони в ідеальному стані, виглядають супер класно, ніколи їх не купую, тому що, ну, дилери в Америці скользкі хлопчики, і, як мені здається, небезпечно в них купувати, тому я просто скіпаю. Також я не купую машини, де продавець unknown, тобто невідомо, хто їх продає. Тобто з 10 такими махінаціями половина може вже відпасти. От у нас їх залишилось 5. Далі ці 5 відібраних машин я вже скидаю напряму клієнту. Візьмемо ім'я Сережа, ну, бо якраз Сережа — це чудак, якому ми привозили Мазду. І я йому скидаю 5 варіантів, кажу: "Сережа, ось такі 5 Мазд на сьогодні. Подивися візуально, просто чисто візуально, не знаючи нічого про цю машину, от як тобі такий удар? Тобі ок чи не ок, що ти, коли будеш їздити на ній готовий, будеш пам'ятати, що вона була ось такою?" Він каже: "Да, дивлюся". Все, із п'яти варіантів, які я скинув, Сережі сподобалось тільки два. Все, ті три ми відкидаємо в сторону і беремо за основу ці два, які є. Перше, що ми робимо, це дивимось по часу, коли яка торгується. Бо буває таке, що вони можуть торгуватися одночасно, або одна там в 5 вечора, інша в 10. Перед торгами ми їх додатково перевіряємо ще раз, так як і робили до цього, плюс купуємо на них CarFax. Що таке CarFax? Грубо кажучи, це сервісна історія авто від моменту його виїзду з салону офіційного дилера до моменту його потрапляння в ДТП. Тобто там ми бачимо, як вона обслуговувалася, що в ній робилося, коли були заміни масла, якихось тормозів. Грубо кажучи, бачимо всю сервісну історію цього авто. Коли ми її подивилися, може бути таке, що авто може відпасти ще раз. Наприклад, в авто 40 тисяч кілометрів пробігу, і на 20 тисячах кілометрів перший власник потрапив в ДТП. Ми не бачимо, яке ДТП це було по фотографіях. Ми просто бачимо силу приблизно його, яка ділиться на шкали, там мінімум, середня і тяжка. І бачимо, яка зона була під ДТП. Якщо в авто було два ДТП, але вона, наприклад, перше ДТП було впередок, і зараз ми бачимо, що це авто також вдарене впередок, то такі машини ми можемо розглядати. І я клієнтам про це попереджаю, а вони вже самі приймають рішення. А буває таке, що авто, наприклад, вже колись було вдарено в задню частину, а зараз ми бачимо, що воно бите в передню частину. Такі машини можна також торгувати, але я, як правило, їх відкидую, тому що в Америці їх роблять не дуже якісно, і буває таке, що потрібно переробляти їх вже тут. Також при покупці авто бувають два типи документів: це платні і безплатні. Тобто, коли ми нічого не доплачуємо за машину, наприклад, виграли її за 10 тисяч і все, 10 тисяч вона й коштує, перетинає кордон вона безпроблемно і не треба нічого переробляти і доплачувати. А є платні документи, як, наприклад, у нас була BMW ось 330 чи Audi A5, де ми доплачували 120 євро за те, щоб документи на кордоні переробили, і поляки її пустили до себе в країну.
Також буває таке, що на аукціоні машина є, а документів на неї нема. Такі машини на аукціонах позначаються в розділі документів, там така синя буковка P. Це означає, що документи pending, тобто в очікуванні. Як правило, такі документи ще можна місяць чи два чекати. Тобто ти виграв авто і місяць чекаєш документів на неї. Ми такі машини, як правило, обходимо стороною, бо це довго, але їх можна купити дешевше. Ми про це клієнтів попереджаємо. Якщо клієнту ок, то ми можемо це торгувати. А якщо ні, то просто скіпаємо. Термін доставки авто і від чого вони залежать. Америка для нас, чи взагалі просто так прийнято, ділиться на два узбережжя, це західне і східне. І ті чотири порти, якими ми користуємось, три з них розташовані в східному узбережжі і один в західному. Це найдовший порт, який знаходиться в Каліфорнії, і звідти машину чекаємо в середньому десь 3 місяці. Ось ми тиждень назад виграли машину, це було десь 23 травня, і 23 липня вона прибуває в Клайпеду, тобто 2 місяці. Але це ще доволі швидко. Буває таке, що й 2-4 місяці, бо шторми можуть бути в морі, і будь-яка зміна погоди може впливати сильно на маршрут. І, як правило, це так і є. Орієнтовно чекаємо 2 місяці, по факту може бути більше. І три ключових порти, які є на східному узбережжі, це Нью-Джерсі, Джорджія і Техас. Наприклад, в Техасі така особливість штату, що там авто в основному джипи. Тобто там немає, ну є, але дуже мало легкових авто. А в контейнер 4 джипи не влазить. Тому, по суті, там доставка може зайняти місяць, але за рахунок того, що контейнер важко наповнити 4 машинами, а це робиться для того, щоб знизити ціну доставки, машина може просто стояти місяць чи півтора, чекати, поки наповниться контейнер. Бо є 3 джипа і одної легковушки не вистачає. Ми вже в таку ситуацію потрапляли, ми привозили Lexus RX людині і просто півтора місяця чекали, поки заповниться контейнер. Це нормально для Техаса, не дуже люблю цей порт, от через таку саме ситуацію. Нью-Джерсі – це взагалі топ, тому що, наскільки я розумію, він великий, дуже швидко звідти приходять машини. От я виграв тиждень назад машину, також десь 20 травня, і стоїть дата через місяць, що вона вже буде в Клайпеді. Це швидко, класно, і звідти мало затримок, швидко машини завантажують, і вони доволі швидко їдуть. Джорджія плюс-мінус така ж ситуація, але цей порт більш завантажений, і буває таке, що там просто потрібно чекати завантаження авто там декілька тижнів, що довше, ніж в Нью-Джерсі, але по суті це також швидкий порт. Етапи доставки. Перше – це доставка сушею по штатах. Це процес забирання авто з майданчика аукціона до порту. Це коштує певних грошей, певного часу, завжди різна дистанція від кожного міста. В середньому цифра цієї доставки – це десь там 500-800 доларів. Далі в нас йде море. З кожного порту, як правило, фіксована ціна доставки морем з штатів в Клайпеду. Ми зараз возимо всі машини в Клайпеду, бо через війну Одеса зараз не приймає такі вантажі. В залежності від розміру авто, доставка також може варіюватися. Доставка сушею завжди однакова цифра. Тобто, якщо це 1000 доларів, то це 1000 доларів, в незалежності від того, це седан, середній джип, ну, середнього розміру, чи великий джип. Але на море доставка відрізняється. Вона там в районі 300-400 доларів, в залежності від розміру авто, може рости. Якщо це середній джип, то доставка не сильно росте, десь в районі 100 доларів. А якщо вже великий, то вона може рости більше, в районі 300-500 доларів, в залежності від розміру цього джипу. Також на доставку впливає кількість авто в контейнері. Тобто, чим менше авто в контейнері, тим дорожча доставка, тому що завжди платиться за доставку всього контейнера, і ця сума розподіляється між чотирма власниками авто, якщо авто 4. А якщо 3, то між трьома, тобто сума ця більша. Але в нашому випадку завжди возяться машини по 4 в контейнері, тому доставки такої супервеликої, там 5 тисяч доларів не буває. Ну, ще не було. І ось наше авто вже приїхало в Клайпеду, розгрузилось, нам скинули фотографії, ми його побачили, його потрібно привезти в Київ чи в будь-яке інше місто України. Є два способи забрати авто з Клайпеди в Київ. Перше – це від компанії, з якою ми співпрацюємо. Вони грузять на автовоз 8 машин, везуть їх у Львів, розмитнюють, і зі Львова ми забираємо маленькими евакуаторами і веземо їх куди нам потрібно вже. Або інший спосіб – це коли маленький евакуатор відразу їде в Клайпеду, звідти вантажить авто і привозить куди нам треба. І ціна між цими видами доставки відрізняється. Швидша доставка дорожча, ніж повільна. Швидше доставити буде ясно, що маленьким автовозом. Чому? Тому що він їде конкретно з України по ваше авто, він його забирає і відразу вирушає назад. Ситуація з автовозом трішки інша. Ваше авто розвантажилось і стоїть, чекає своєї черги загрузки на автовоз. Потрібно, щоб набралось 8 машин на автовоз, і потім він виїжджає. Проблеми з тим, щоб його завантажити, немає, але проблема в тому, що машин більше, ніж автовозів по факту, тому іноді буває таке, що доводиться чекати ще декілька тижнів своєї черги на автовоз. Так, це дешевше, але не наскільки сильно. Тому, як правило, зараз ми пропонуємо людям привозити авто маленьким евакуатором, тому що за тиждень з моменту виїзду авто з України, ну, авто має на увазі евакуатора виїзду з України, до моменту прибуття авто в Київ проходить десь тиждень. Доставити авто повільним методом вартує в районі 1300 доларів з усіма платежами, а швидким 1500 доларів. І ось наша машина вже в порту в Америці. Ми знаємо приблизну дату прибуття. Наприклад, візьмемо 1 серпня. І ми дзвонимо на СТО, у нас є там 4-5 СТО, з якими ми працюємо. Ми дзвонимо на СТО і кажемо, що ось така машина буде приблизно в таких датах. Це там 1-20 серпня. Виходячи з цього, під нас бронюють місце, і ми вже остаточно визначили, що конкретно цю машину ми веземо конкретно на це СТО. Перше, що з нею роблять, це розбирають її. Для чого це робиться? Для того, щоб ми знали, які деталі пошкоджені, які можна відремонтувати, а які просто потрібно замінити на нові. Ось у нас є список всіх деталей, і ми розуміємо, що їх треба купувати. Як відбувається пошук? Для цього є різні сайти: Автопро, Запчасть.ком, OLX, просто Google. Тобто ми шукаємо всі і різні варіанти. Запчастини можуть бути там оригінальні, нові, або оригінальні беушні, або тайванські. В залежності від авто і побажань клієнтів ми можемо підбирати, виходячи з ціни і їх стану. Бувають такі запчасті, що ми купуємо і їх потрібно підремонтовувати, але вона, наприклад, в 2 рази дешевша, ніж нова така ж. Все це вже відбувається в діалозі з клієнтом, з СТО, з мастером, який це буде робити.
Вибираємо найкращі варіанти. Але якщо ви думаєте, що все так просто, ви заплатили за запчастини, платите СТО за роботу, то це не так. Якщо не їздити і не контролювати ці процеси, не заїжджати раз в 3 дні там, чи в 2, то авто буде просто стояти і відходити на задній план. Потрібно завжди під'їжджати на СТО, нагадувати про себе, казати, що, ну, показувати, що тобі цікаво, привозити якісь запчастини, питати, ну що там, коли, і тільки тоді цей процес буде рухатись швидше. Бо якщо цього не робити, то просто все стає на паузу. І ось ваше авто зібране, пофарбоване, готове до виїзду з СТО, і це ще далеко не фінал. Після цього ми веземо його на детейлінг. Неважливо, в якому воно стані, якщо це авто робимо ми, ми завжди рекомендуємо детейлінг, це поліровка плюс хімчистка. Робиться для того, щоб авто виглядало як можна новішим і як можна красивішим. І для того, щоб авто могло вільно пересуватись по дорогам України, для цього потрібен так званий дозвіл, він називається професійними термінами сертифікат відповідності. Що це таке? Ви заїжджаєте на спеціальну станцію, де вашу машину фотографують, чи роблять всі фари, чи працюють всі ремені безпеки, чи вона взагалі зібрана, і видають цей сертифікат, тобто дозвіл на те, щоб машина їздила по Україні. Без цього дозволу ви не зможете її оформити в МРЕО ніяк. Після цього, як ви отримали цей дозвіл, ви берете всі наявні документи плюс сертифікат, їдете в МРЕО, стандартна процедура, стаєте в чергу онлайн, проходите експерта, МРЕО, і все, техпаспорт, машина ваша, можна їздити. Але це ще не кінець з Америкою, тому що, як правило, після виїзду з СТО і цих всіх маніпуляцій 2 тижні на авто ще краще поїздити, бо бувають, вилазять якісь нюанси. Тому ми зазвичай кажемо клієнтам, які тільки забирають машину, то щоб вони 2-3 тижні ще уважніше поїздили і прислухалися до кожної деталі машини, яку можливо потрібно виправити. Бо всім клієнтам горить і завжди вони хочуть чим пошвидше, і іноді ці деталі, ну, відпускаються. Тож давайте підсумуємо. Перше, потрібно знайти СТО. Воно має мати якусь репутацію, робити нормально машини, має мати досвід, як робити машини з Америки. І краще всього, щоб у них були всі послуги, тобто і малярка, і рихтовка, щоб не возити авто по місту. Друге, підбір запчастин. Це саме мій неулюблений етап, тому що це монотонна робота, коли ти шукаєш, де дешевше, де краще, вибираєш з того, з іншого, спілкуєшся з різними людьми і десь торгуєшся, десь тобі не хочуть уступати. Це дуже тяжко, і коли в тебе великий список, це займає дуже багато часу. Але якщо ви хочете зекономити, то ви можете вести цю всю процедуру самостійно. Привезти на СТО і шукати запчастини самі або довіритися СТО, але СТО також бере за це кошти, тому тут потрібно обирати вам. Як правило, більшість клієнтів не хочуть цим займатися і довіряють цю місію мені. Тому в більшості випадків ми видаємо машини вже клієнтам в МРЕО. Вони вже на хімчищенні, наполіровані, готові до оформлення МРЕО, просто стоять і чекають своїх власників. А тепер давайте, щоб ви точно все зрозуміли, на конкретному прикладі розберемо, як саме це все відбувається, вже більш з цифрами і з конкретними фактами.
Для кожного клієнта ми готуємо ось таку таблицю, в якій показані всі приблизні розрахунки, а вже з плином часу додаються і фактичні на момент готовності авто. Тобто клієнт бачить, скільки ми приблизно порахували йому авто, скільки воно йому виходить на даний момент. І тепер повертаємося до конкретного прикладу, а саме машина в бюджеті 20-25 тисяч, це була Mazda CX-30, яку клієнт хотів. Ось ми виграли на Копарті цю машину за 6800 доларів. Разом з аукціонним збором це авто нам вийшло 7928 доларів. Доставка цього авто зі штатів у Клайпеду вийшла 2000 доларів. Також ми ще додаємо сюди платежі, такі як страховка. Тобто це 1% від вартості авто зі збором. Авто зі збором було 7900, тобто 80 доларів ми заплатили страховки. Для чого ця страховка? Якщо авто десь в дорозі буде пошкоджене додатково, то нам за це повернуть кошти. Для того, щоб оплатити авто, потрібно кошти перевести в Штати. Ця послуга також відбувається з комісією, і конкретно на цьому прикладі ця комісія склала 300 доларів. Комісія вираховується з авто, аукціонного збору, плюс доставки і страховки. Далі було заплачене мито на цю машину. Я рахував клієнту 3200 доларів, але по факту це курс трішки виріс на момент приїзду машини, і це авто вийшло 3130 доларів, що приблизно 120 тисяч гривень. Доставка з Литви на це авто вийшла 1280 доларів, тому що це авто приїжджало ще в період, коли до блокування кордонів в Польщі доставка була дешевша. Далі робився ремонт. Клієнту я наперед порахував, що це вийде 5 тисяч, і по факту ми зараз маємо 5070 доларів. Тобто можна сказати, що було плюс-мінус пряме попадання в ту цифру, яку ми і планували. Після цього була зроблена сертифікація, це 6 тисяч гривень. І тепер ми чекаємо авто з детейлінгу, з хімчистки і поліровки. І на четвер ми вже записані на МРЕО. Конкретно на це авто я порахував, що оплата в МРЕО складе 12 тисяч гривень. З чого вона складається? Це пенсійний збір за рахунок того, що це перша реєстрація, плюс нові номера і техпаспорт. І ось фінальна сума за цю Mazda CX-30 зі штатів в Києві вже готова повністю з усім в Україні. Якщо після перегляду цього відео у вас ще залишились якісь питання, то ви можете їх писати або в коментарях, або на нашу інстаграм-сторінку. Взагалі підписуйтесь на наші соціальні мережі, на YouTube, Instagram, пишіть нам в Телеграмі будь-які свої питання. Будемо раді вам на все відповісти. І, звісно, ставте лайки. З вами був Макс. Всім пока!